Автомобіль мною було заправлено, заряджено до чотирьохсот кілометрів. На теперішній момент за три дні я проїхав сто сімдесят чотири кілометри. Це приблизно мої поїздки на роботу щоденні, це шістдесят кілометрів плюс-мінус в день. Погодні умови були ось такі, в середньому температура була мінус один, мінус три, дивлячись в який день. І думаю, що на залишку ось цього пробігу, що залишилось, я ще десь проїду там двісті сорок, двісті, до, тобто я ще проїду до двохсот сорока кілометрів, думаю, буде. Це сто, сто відсотків буде двісті сорок. Тому якщо при таких вихідних даних, при умові, якщо у вас автомобіль заряджений там на чотириста кілометрів, погодні умови мінус один, мінус три градуси, ви автомобіль використовуєте щодень, то від заявленого ви проїдете лише шістдесят відсотків. Тобто, якщо у вас було чотириста, то ви зможете проїхати лише двісті сорок кілометрів. Пов'язано, перш за все, це з тим, що вам щоденно приходиться зранку розігрівати автомобіль, акумулятор доводити до нормальної робочої температури, нагрів забирає багато енергії, ну а також ввечері, коли автомобіль цілий день стоїть на робо-, на роботі і ви його теж не використовуєте, ввечері, в принципі, така сама процедура. Плюс вечірня підтримка самого автомобіля, акумулятора, бортового комп'ютера в робочому стані теж забирає трішки кілометрів від загального пробігу. Я думаю, за три ночі це десь плюс-мінус двадцять-двадцять п'ять кілометрів втікає, по моїм спостереженням. Плюс на підігріви. Таким чином, ось такий результат. Та навіть якщо плюс-мінус врахувати ці всі витрати, коли у мене були, наприклад, літом, я витрачав десь двадцять-двадцять два кіловати на сто кілометрів. Це реальних показників. Реальні, це не ті, що показує бортовий комп'ютер, а це те, що виходить, коли ви заправляєтесь, перевіряєте. А взимку це хай буде вже тридцять кіловат, тобто на сто кілометрів при умові заряджання автомобіля в домашніх умовах в нічний тариф два шістнадцять, тридцять кіловат, це у вас виходить приблизно шістдесят п'ять-шістдесят шість гривень. Я думаю, адекватна ціна для використання даного автомобіля навіть в таку пору року, як зима, осінь, і в принципі нормально. Якщо умови десь погіршаться трішки, відповідно я вам відео зроблю окреме щодо гірших умов використання даного автомобіля і все більш детально розповім.
Тому, підводячи підсумки того всього, що я сказав, однозначно можу сказати, що навіть при таких умовах і при такому використанні, звісно, не буде того, що заявляє автомобіль, те, що показує у вас на приборці, однак все рівно це вигідно. Навіть при умові того, що це зима, навіть при умові збільшеного використання електроенергії, все рівно це вигідно. шістдесят шість гривень на сто кілометрів, ну, собі порахуйте. Я думаю, що Д В З теж в таких умовах, точніше не думаю, а знаю, що Д В З теж при таких умовах збільшує свої витрати, тому що також автомобіль треба прогріти, нагріти і все інше. Тому для мене результат більш чим задовільний. Крім того, в таку саму погоду у мене є попереднє відео, коли ви сідаєте і їдете одну поїздку суцільну, тобто в один день сіли і проїхали, грубо кажучи, тих самих чотириста кілометрів, то це цифри адекватні і, в принципі, при умові нормальної їзди, без, мається на увазі, фанатизму, різких прискорень, це реально проїхати. Середня швидкість вісімдесят дев'яносто кілометрів, це реально проїхати той кілометраж, який заявляє Тесла. Зокрема, власний досвід, якщо у вас залишаються додаткові запитання, ставте їх в коментарях, залишайте свої вподобайки, не вподобайки, діліться каналом, долучайтесь до каналу. Всім мирного неба та все буде Україна!